Доброго дня! Щотижневий фен-шуй прогноз енергії від 1 січня по 7 січня. 1 січня – енергія створювання. Сприятливий день для ділових зустрічей, читання, навчання, заручин, подорожей, ремонтних робіт і пошук гарного лікаря. Несприятливий день для початку перебудови чи ремонту в будинку. Пощастить цього дня щурам, буйволам, драконам і мавпам. 2 січня – енергія позбування. Сприятливий день для наведення порядку, очищення тіла і думок, сповідання, молитв, позбутися непотрібних речей і поганих людей. Гарний початок дієти, відмови від шкідливих звичок. Допоміжна енергія на закінчення небажаних контактів і зв'язків. Несприятливий день для підписання угод, для першого робочого дня на новій посаді, для весілля, переїзду в інше помешкання і посадки рослин. Пощастить цього дня щурам, буйволам, зміям, півням. 3 січня – енергія помножування. Сприятливий день для відкриття бізнесу, підписання угод, відвідування чи проведення конференцій. Добре для заручин, різних зустрічей, прийомів. Плідний день для стягнення боргів. Несприятливий день для початку лікування і праць в садку чи на городі. Пощастить цього дня тиграм, коням, собачкам і свинкам. 4 січня – енергія балансу. Сприятливий день для медитації, посередництва та переговорів, позбавлення від шкідливих залежностей, для початку ремонту і будівництва. Несприятливий день для початку судових справ, для далеких поїздок. Пощастить цього дня кроликам, козкам, собачкам і свинкам. 5 та 6 січня під енергією стабільності. Сприятливий день для шлюбу, початку навчання, початку лікування, підписання професійного контракту, обговорення важливих контактів, облаштування в спальні ваших меблів для ремонту. Несприятливий день для починання судових суперечок та судових справ, для переїзду до іншого помешкання, для різних поїздок. Кому потрібно, хай їдуть до вас. Для Пощастить 5 січня щурам, драконам, мавпам, півням, а 6 січня щасливчиками будуть буйволи, змії, мавпи і півні. 7 січня енергія початку. Сприятливий день для підписання важливих нових умов, початку навчання і початку курсів, для відкриття бізнесу, магазинів, салонів, кав'ярнів, розпочинати нові проекти, отримувати владу, стати старостою групи чи класним керівником, чи директором або лідером відділу. Вдало розпочинати цього дня ремонт. Несприятливий день для переїзду до нового помешкання і для початку далеких подорожей. Пощастить цього дня тиграм, коням, козам, собакам. Дякую за вподобайку та підписку. До нових прогнозів. Па!